Озвучив Андрій Чорний.
You're an amazing pianist.
Ти гарно граєш, але латинський джаз – це найскладніша музика у світі.
And Latin jazz? That's like the most difficult music ever.
Тобі вже заплатили?
Not yet.
На жаль, ні. Нам потрібно десь брати гроші. Давай, хутко! Ти підготувала виступ?
Kinda.
Так, у мене немає записів, але воно у мене в голові.
I don't have a piano, but it's all.
У тебе тремтять руки.
Your hands are shaking. Do you get nervous when you play in front of people?
Якщо ти нервуєш, коли граєш перед людьми, нічого не вийде.
If you do, you can't be a pianist.
I can make this work.
У мене все вийде.
Oh, well, another little girl with
Ти просто дівчина з великими мріями, як і усі.
People say that everybody has some gift.
Люди кажуть, що у кожного є талант.
And that's a fucking lie.
Це срана брехня.
'Cause
Тому що талант дуже рідко хтось помічає.
having a gift is the rarest thing there is.
Vera Hernandez?
Віра Фернандес. Знайти віру.